Президента, який наступного тижня перевірятиме, чи готова Львівщина до європершості, вочевидь, повезуть і на кордон, адже пункти пропуску – перше, що бачитимуть гості чемпіонату, щойно перетнуть межу Євросоюзу. На пункті пропуску Шегині готують персонал, найбільший наголос на іноземні мови.
Ми вивчаємо англійську мову досить на такому рівні, щоб спілкуватися, щоб з'ясувати мету поїздки, куди, що, наскільки, як, де буде зупинятися іноземець, особа, яка в'їжджає.
На автобусах з болівальниками будуть спеціальні логотипи, їх пропускатимуть через кордон окремими смугами. Полегшить життя і нововведення – спеціальна електронна карта. Її уже можна придбати в аеропорту Бориспіль, а за рік вони будуть і у всіх пунктах пропуску.
Електронна картка дає право швидкого перетину кордону, значить, через пасрідер, коли пропускаються всі установчі дані. Разом з тим особа в будь-якому випадку має мати при собі закордонний паспорт.
Підготовку до Євро, кажуть прикордонники, наразі фінансують добре. Та що б не сталося, запевняють, гостей та учасників європершості прийматимуть на належному рівні та ще й у новій формі.